В рамках Всесвітнього тижня медіаграмотності для того, щоб долучити молодь міста до інформаційної безпеки та обізнаності в сфері медіаграмотності, було запропоновано зіграти ряд інтелектуальних ігор між закладами міста. Тож відбулася вже перша гра і невдовзі буде визначено переможця.
Сьогодні в рамках тижня медіаграмотності проходить фінальний брейн-ринг між гімназією номер 1 і гімназією номер 2. Дуже приємно споглядати за юними розумниками і розумницями. Приємно бачити молодих хлопців та дівчат, надзвичайно розумних. Рада бачити сьогодні освітні заклади, які у тісній співпраці з молодіжним центром, з усіма, хто доклали зусилля, щоб цей медіатиждень грамотності пройшов, відбувся. Звичайно, що отримані знання край необхідні молодим людям і обов'язково їм стануть в нагоді.
За цей курс я дізналась дуже багато нового. Ну, як мінімум той факт, що я зазвичай не звертаю увагу на фейки в своїй сторінці Інстаграму, Фейсбуці.
І з самого початку планувала приймати участь, тому що дуже хотіла перевірити себе саме у сфері медіаграмотності. Найбільше, що мені запам'яталося, це наша робота в команді. Ми намагалися чути один одного, але це не завжди виходило. Було дуже цікаво та весело.